Слава Ісусу Христу, брати і сестри. Одне маленьке завдання. Розкажіть, будь ласка, людині, яка біля вас сидить, що вам в цей ранок принесло радість? От просто буквально півхвилинки один і півхвилинки другий. Що от сьогодні, якщо було щось радісне, то радість. Радість. Що вам принесло радість сьогодні? Хтось же фотографії показує, хтось. Угу. Е, є такий дуже гарний вислів про тренерство. Володимир Дмитрович часто його любить нагадувати. Головне завдання тренера – це спонукати спортсмена робити те, що він не хоче робити, для того, щоб він став тим, ким він мріє стати. І оцей такий складний момент. Подібно до цього, ми часто можемо забуватися, що Господь, Він слідкує за нами, і в нього є ось ці прекрасні задуми стосовно нашого майбутнього. І Він має певний план тренувань для мого життя. Тому що Він знає, до чого ці тренування образно приведуть мене, ким Він хоче, щоб я став. Але складний момент – це моє відношення до цих тренувань. Ніколи в житті до нагрузки, до дисципліни, до труднощів ми не відносимося з радістю. От як добре, що я зараз так виснажуюся, що я втомлююся. Завжди це пов'язане більш з такою якоюсь ну, проблемою, з труднощами. Ще одне маленьке завдання, і я скажу тему своєї проповіді. Розкажіть, будь ласка, так само один одному, за що ви зараз найбільше переживаєте? Що хвилює зараз ваше серце? Будь ласка, одна хвилинка. Ваші молитви, ваші переживання. За що? Ми говоримо, що якщо моя церква – це моя сім'я, ми, якщо ми говоримо про те, що ми хочемо разом бути у світлі, у світлі Слова Божого, у світлі Його істин, то ми маємо вчитися збудовувати один одного. Подивіться, як небагато потрібно для того, щоб ви поділилися радістю один з одним. Знову ж таки, як я думаю, кінчиться зібрання, ви продовжите це спілкування. І разом з тим переживаннями один одного, один за одного, це добре, коли чиясь радість і чиїсь переживання, вони знаходять місце в моєму серці. Це якраз і є сім'я.
І, напевно, саме тому апостол Павло говорив, каже, я про вас сам пересвідчився, браття мої, що й самі ви повні добрості, наповнені всяких знанням, можете один одного навчати. Старослов'янське слово каже вразумляти. Тобто наводити якийсь певний порядок в розумі. Тема моєї проповіді, я взяв її з пісні, яку ми любимо співати, «Цінуй випробування». Про це легко співати, про це не важко говорити, але по-іншому відбувається реакція наша, коли це приходить в наше життя. Цінуй випробування. І я би хотів, щоб ми попробували через призму зараз ось цього уривку, який я буду читати, це лист Якова до християн, які були в розпорошенні, які через те, що вони прийняли Христа, вони почали переживати гоніння. І саме складне те, що було дуже часто, входячи в сферу якихось випробувань, ми природньо чекаємо, що зараз вони будуть легшими. Тобто воно якось має закінчитися. Але в той час кожне слідуюче гоніння, воно набирало більших масштабів, більшої сили і ще більшої жорстокості. І християни, дивлячись на це, знаєте, виникало запитання, чому так відбувається. І ось Бог через Якова дає їм оце розуміння. І для себе я беру от, подібно того, як Господь, Він як тренер, да, от Він знає, що мені потрібно, навіть коли я цього не знаю. Він знає, ким Він хоче, щоб я став. І в нього є цей план для мого життя. І тепер запитання сьогодні для кожного з нас. Наскільки я готовий слухати його порад, наскільки я готовий прислухатися до дисципліни, до завдань, які він мені дає. Отож, Новий Завіт, читаємо лист Якова до християн, які переживали труднощі, які були в розпорошенні. Я читаю перший розділ з дванадцятого по двадцять п'ятий вірш. Блаженна людина, що витерпить пробу, бо, бувши випробувана, дістане вінця життя, якого Господь обіцяв тим, хто любить його. Випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується і нікого він сам не спокушує. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Пожадливість потому, зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Не обманюйтесь, брати мої любі. Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в нього немає перемін чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимось первопочином творів його.
Отож, мої брати любі, нехай буде кожна людина швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Бо гнів людський не чинить правди Божої. Тому-то відкиньте всіляку нечисть та залишок злоби, і прийміть із лагідністю всіяне слово, що може спасти ваші душі. Будьте ж виконавцями слова, а не слухачами самими, що себе самих обманюють. Бо хто слухач слова, а не виконавець, той подібний людині, що риси обличчя свого розглядає у дзеркалі, бо розгляне себе та відійде. І зараз забуде, яка вона є. А хто заглядає в закон досконалий, закон волі, і в нім пробуває, той не буде забудько слухач, але виконавець діла, і він буде блаженний у діянні своїм. Отож, блаженна людина, що витерпить пробу, і виконавець діла, він буде блаженний у діянні своїм. Випробування, мені дуже подобається те, що е, насправді в грецькій мові це слово пейрасмос, воно має нейтральне значення. Воно говорить просто про ситуацію, яка більша за мене. Випробування – це коли в моє життя приходять е, якісь обставини, виклики, які більше за мене. І тоді, коли трапляється щось, що я не можу контролювати, воно створює мені тиск, ну, або, як ми кажемо, кризу. І криза – це не є щось негативне, воно нейтральне. Але яким стане це випробування, залежить від моєї реакції. І тому Яків, коли говорить про випробування, він починає пояснювати цю тему з простого розуміння. Я маю усвідомити свою відповідальність. Через е, гріховність, ми ще будемо більше про це говорити, це перше, на що хочу звернути увагу. Усвідомити свою відповідальність. Е, коли вас підрізають на дорозі, коли ви чуєте про масштаби корупції в країні в час війни, обсяги яких сягають мільярди, коли ви чуєте про руйнування, які приносять ворожі ракети для мирного населення. Одне діло, коли ти чуєш там про кількість загиблих в Тернополі, дивишся на фотографії цього будинка, а потім починають з'являтися фотографії сімей, дітей, батьків. І тоді ось ця статистика, вона набуває якогось такого ближчого значення, хоча я розумію, зовсім по-іншому реагують ті люди, чиї близькі рідні там загинули.
І ось, ось тут якраз в цих всіх моментах усвідомити свою відповідальність. Що я маю на увазі? Дуже часто, коли щось трапляється в моєму житті, найлегше, що мені зробити, це наслідки моєї гріховної природи, це знайти когось зовні винуватим, послухайте уважно, в моїй неправильній реакції. Чому Яків говорить, випробуваний, хай не каже ніхто, я від Бога спокушуваний, бо Бог злом не спокушується, нікого сам не спокушує. От приходить випробування. І чому ми говоримо, цінуй випробування? Як навчитися ними цінувати? І воно починається з усвідомлення, що насправді рішення маю прийняти я. Як відреагувати на несправедливість? Як відреагувати на страждання? Як відреагувати біль? Обставини, вони виявляють мій внутрішній стан, але заставити мене реагувати так чи інше ніхто не може. Це мій власний вибір. І тому в цьому плані якраз і є моя відповідальність. Коли Яків каже, нехай ніхто не, нехай не говорить, він не має на увазі просто не говорити. Він має на увазі думати. Що в цей момент ви думаєте, коли ви відчуваєте, як гнів накриває вас, як образа, як нетерпіння, воно просто наповнює зараз ваш розум. Що тоді ви відчуваєте? Хтось винуватий в цьому? Чи мої неправильні бажання? Ось тут дуже важливо перевіряти. Другий момент, на який звертає Яків увагу, це пам'ятати про джерело. Але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. Подивіться, будь ласка, на дванадцятий і чотирнадцятий вірш. Блаженна людина, яка що зробить? Яка витерпить пробу. Що це означає? Випробування не робить мене щасливим чи нещасним. Послухайте уважно. Саме випробування не робить мене слабким чи сильним. Все це відбувається в залежності від моєї реакції, а не від ситуації, в якій я знаходжуся. Блаженна людина, що витерпить пробу, тобто той, хто переніс, хто правильно відреагував. Коли Яків говорить про джерело, але кожен спокушується, як надиться і зводиться пожадливістю власною. До кінця цього світу, або до другого приходу Ісуса Христа, який також буде кінцем цього світу, я маю на увазі або до смерті, або до приходу Христа, ми знаходимося в період духовного росту. І цей духовний ріст, брати і сестри, він, подібно до цих спортивних змагань, завжди буде пов'язаний з випробуваннями.
Або як війна з битвами. Коли диявол спокушував Єву, просто подумайте, будь ласка, про цей дуже важливий біблійний принцип. Коли диявол спокушував Єву, нагадайте, будь ласка, що він їй запропонував? Буття, третій розділ, п'ятий вірш. Коли ви з'їсте цей заборонений плід, як називалося дерево? Дерево чого? Пізнання добра і зла. Бог заборонив куштувати з цього е, дерева. Диявол каже, ви коли з'їсте, що станеться з вами? З вашою природою, да? Ви, ви, якби, ви станете як боги. Ну, тобто, по-перше, диявол, дякую, він сумніває в істинності Божого Слова, що Бог, ну, неправду сказав, ви не помрете, ви, ну, чи правду сказав Бог. Як тільки людина, послухайте, будь ласка, як тільки людина починає сумніватися в істинності і в силі Слова Божого, це один з кроків, най, найсильніших кроків до падіння. Знає Бог, що ви станете як боги і зможете розрізняти добро і зло. І Єва побачила, що це гарний плід на вигляд. Вона, не куштувавши його, послухайте уважно, вона відчула, що він смачний. Як відбувається дія неправди в нашому серці? Коли диявол пропонує якусь спокусу, ми навіть не пробувавши її, нам здається, що таке воно бажане, таке воно дороге і таке, напевно, якесь насолоду приносяче. Євреям п'ятий розділ, чотирнадцятий вірш говорить про те, що страва тверда для дорослих, що мають чуття. Привчені звичкою, що робити? Розрізняти добро і зло. Виявляється, в своєму задумі Бог дав нам цей дар – розрізняти добро і зло. Як правильно реагувати зараз на цю несправедливість? Як правильно зреагувати на цей обман в моє життя? На ці обставини, які мене стискають? Бог дав цей дар, і він захований в Його слові, в послусі Його істинам. Якщо християнин час свого духовного життя використовує для свого духовного росту. Чому брат Віталій, брат Володя нагадували про читання Біблії, про досліджування? Бо якраз контекст цього розділу говорить про духовний ріст. Ви за часом вже би мали бути вчителями, але я не можу з вами говорити, як з дорослими. Ви ще залишаєтесь немовлятами. Час вашого життя ви не використовуєте для свого духовного росту.
Подумайте, будь ласка, зараз про себе, про своє християнство. Я не кажу про конфесію, про свої відносини з Богом. Яким є цей дві тисячі двадцять п'ятий рік для вашого духовного життя? В читанні Біблії, в молитві, в особистих відносинах з Богом, в навчанні. Страва тверда для дорослих, що мають чуття. Людина, яка шукає можливості духовно зрости через вникнення в Слово Божого, яке може робити це особисто, на малих групах, там, де збираються віруючі люди, щоб читати Слово, тоді воно стає для неї благословінням. Ось цей час робить її дорослішим, і в людини з'являється відчуття. Ось це добро, а ось це зло. Послухайте уважно. Якщо ми цього не робимо, ми будемо пізнавати добро і зло шляхом переступу Слова Божого. Завжди моя гріховна природа буде бунтувати проти всіх цих обставин. Чому? Бо в мені є гріх і корінь всього гріховного. Послухайте уважно. Бажання бути Богом. Цитуючи Малахи, Віталік говорив про те, що вони не казали, ну, нащо марні служити Богові, ну, ніби Богові. Ні, але ви так думали. Я сам вибираю, що добро і що зло. І коли в цей момент, як мені хтось створює неприємність, я починаю агресивно людину ображати, я вибираю. Його негативний поступок виявив мої гріховні наміри. Так це неприємно, так це неправильно, це нечесно. Але чому я відреагував так? Тому що я визначаю, всі мають їздити ось так, всі мають поступати ось так, всі мають говорити ось так. Я визначаю, останнє слово за мною. І коли порушують моє, воно викликає гнів. Це ось ця друга сторона. Спасінням від цього лише є слово. І третій момент, який я хочу звернути увагу, п'ятнадцятий вірш, тут дуже важливо зрозуміти процес. Отож, усвідомити відповідальність, виявити джерело і зрозуміти процес. Пожадливість по тому зачавши, народжує гріх, а зроблений гріх народжує смерть. Отож, дивіться, випробування, вони прийдуть в наше життя. Це аксіома. Вони будуть, тому що є гріх і будуть випробування. Буде несправедливість, буде нечесність.
І в цей момент я вибираю або йти шляхом своїх пожадливостей, я, ну, знаєте, спокуса з'єднується з пожадливістю, з'являється гріх і приходить смерть. Смерть як негативний життєвий досвід, те, що вбиває. Або в випробуванні я звертаюся до Бога і прошу в Нього сили, в Нього терпіння, і це приносить мені досвід, і це приносить мені терпіння. Тобто Бог дає мені щось пережити і вінець життя. Тобто того, що дає сенс, того, що приносить справжнє щастя. Завжди біг на дистанції, він виснажує. Але поговоріть з людиною, яка стоїть і отримує медаль. Чи щаслива вона від того, що вона пережила якусь дисципліну, якісь обмеження? І дивіться, ось цей процес, він завжди відбувається. Тільки питання, а на якій стороні я цього процесу? Я не можу бути нейтральним до випробувань. Або в випробуваннях я вибираю негативний досвід, коли я дозволяю своїй гріховній природі проявлятися в гніві, в нетерпінні. Подивіться на шлюб, де переважає гнів і нетерпіння, і подивіться на шлюб, де переважає терпіння і смиріння. Де ви побачите життя і де ви побачите смерть? Де ви побачите спокій в стосунках і де ви побачите страх? Ви знаєте відповідь на ці питання. Яків, закінчуючи цю думку, він дає дуже гарний момент. Не обманюйтесь, брати мої любі. Виявляється, це та сфера випробування, де я можу себе дуже сильно обманути. Ну, що я зроблю? Я такий. Такий в мене характер. Ну, він винуватий, вона винувата, вони винуваті, всі винуваті. Такий час, такі обставини, така країна, така політика. Я вибираю. Це мій власний вибір. Яку я відповідальність усвідомлюю, яке джерело в мені зараз працює, і який процес я хочу проходити в своєму житті. Хочу, щоб ми зараз подумали про один дуже важливий момент.
Усяке добре давання та дар досконалий походить згори від Отця світил, що в ньому немає переміни чи тіні відміни. Захотівши, він нас породив словом правди, щоб ми стали якимось передпочином творів Його. Уявіть собі, наскільки абсурдною це відхилення від теми є астрологія, коли люди вірять, що якісь переміщення зірок можуть впливати на їхню долю. Яків каже, хто є отцем світил? Зірок і всіх галактик. Не зірки керують життям. Я, від, я просто відійшов від теми. Чому Яків говорить? Усяке добре давання. Тема моєї проповіді «Цінуй випробування». Я хочу, щоб ми подумали про Бога, який, подібно мудрому й доброму тренеру, знає, що мені потрібно, яка нагрузка, який стрес. Тому що він знає, ким я можу стати. Він бачить мій потенціал, і він мене в цьому веде. Тільки питання в тому, а як я буду реагувати на його поради. Усяке добре давання і дар досконалий походить згори від Отця світил. Ми вже про це говорили. Божим провидінням нам дуже легко назвати якісь добрі обставини. Нам складно бачити в Божому провидінні Його доброту, коли стається щось погане і щось недобре в нашому житті. Але Біблія говорить як факт, як істина. Отець світил, в якому немає переміни. Про що це говорить? Якщо я вірю в Нього, якщо я люблю Його, якщо я довіряю Його Слову, Його обітницям, Він незмінний. Все в цьому житті земному воно змінне, а Він залишається незмінним. І ця обставина, в якій зараз ви знаходитесь, вона також змінна. Незмінним залишається лише Господь. І ось тут дуже важливо ці поради від Якова. Подумайте про того, який незмінний, який Отець світил, який над усім. Другий момент. Подумайте про його природу. Всяке добре давання і дар який? Досконалий. Чому я хочу, щоб ми як церква зараз подумали про ось цінність цих випробувань? Тому що подивіться, будь ласка, на історію життя нашої країни. Коли прийшла пандемія, ми думали, що це сильне випробування. Як сьогодні ви реагуєте на історичні факти пандемії? Коли прийшла війна або початок війни, коли зараз війна в затяжній фазі, і ми не знаємо, а що принесе дві тисячі двадцять шостий рік.
двадцять вісім пунктів плану Трампа, чим вони закінчаться? Яка реакція буде всіх людей на цій, ну, Європа, Америка? Воно не від нас залежить, ми маємо за це молитися, але я маю на увазі, оця невідомість, вона змінна. Але отут дуже важливо, якщо я християнин, я покаявся в своїх гріхах, прийняв хрещення, отут дуже важливо, який мій Бог? Він Отець світил і він незмінний, в ньому немає переміни. Далі, все, що він робить в моєму житті, це дар благий і, послухайте уважно, досконалий. Його праця над моїм серцем, вона досконала навіть тоді, коли мені здається, що це приносить біль, що це не має зі мною трапитися. І дуже важливий момент, на який, на якому я б хотів би закінчити. Тільки Слово Боже, воно міняє моє серце. Перебування в Слові і його виконання, воно міняє мій характер. Кожна людина нехай буде швидка послухати, забарна говорити, повільна на гнів. Чому Яків говорить, ми народжені Словом і зростати маємо Словом. Бо якщо я народжений Словом, але відношуся до нього лише до дзеркала, який просто констатує факт мого життя, я, Біблія каже, забудько, я обманюю сам себе. Але якщо я розумію, що кожного дня мені потрібне Слово, кожного дня мені потрібен Христос, кожного дня мені потрібні живі відносини з Богом. До речі, почув дуже гарну пораду для тих, хто читає Біблію за рік. Тому що кожного разу, коли читаєш Біблію за рік і її пропускаєш, дуже хочеться потім наздогнати. Порада полягала в тому, не наздоганяй. Якщо можеш прочитати ці тексти, які ти пропустив за цей день, прочитай, але не відмічай. Для чого? Щоб в кінці року ти міг побачити реальну картину своєї дисципліни. Наскільки для тебе це є цінно? Щоденне читання слова, щоденний хліб, духовний для твоєї душі. Наскільки турбота про душу, вона є для тебе цінною. Тому що коли ти народжений словом і в ньому перебуваєш, Яків каже, виконавець діла, він буде який? Блаженний. Людина, яка витерпить пробу, Яків називає її якою? Блаженною. Але не саме випробування, воно нейтральне. Чи воно принесе мені добро, чи смерть, вибираю я. Я маю усвідомити свою відповідальність. Джерелом постійної війни є мої пожадливості, моя гріховна природа, тому завжди це буде війною. Мені легше крикнути, мені легше розгніватися, мені легше образитися і не говорити. Мені це легше, тому що джерелом цього є моя гріховна природа.
Але завдяки Духу Святому я маю можливість боротися. І який процес буде в моєму житті, вибираю я. Випробування, вони нейтральні. Але або я шукаю мудрості Бога, Його слова, Його поради, або звертаюсь до своїх пожадливостей. Слово, в свою чергу, приносить досвід, ось ці випробування, досвід терпіння і вінець життя. Або це буде процесом гріха і смерті. Або життя, вінець, або смерть. Вибираю я. І ви знаєте, що ця істина, вона йде через всю Біблію. Вибери сьогодні. І тому настільки важливо, коли ми говоримо, що моя церква, моя сім'я. Якщо ми разом у світлі, то ми потрібні один одному. Для того, щоб поділитися радістю, і для того, щоб поділитися болем, і для того, щоб, як ми говоримо, навчати, вразумляти, допомогти один одному наводити порядок в розумі згідно Слова Божого. А чому ти зараз розгнівався? А чому ти кричиш? Що зараз керує твоїм серцем? Чому ти зараз плачеш? Чому сумне твоє обличчя? Ми потрібні один одному, тому що ми церква, ми сім'я. Нехай Господь благословить нас, усвідомлюючи свою відповідальність, виявляючи джерело, розуміючи процес, іти шляхом духовного росту. І випробування, вони невідмінні, вони будуть. Але як добре, коли, проходячи кожну ситуацію, дивлячись на свій досвід, ви зможете сказати: Господи, дякую Тобі за ці випробування. Дякую Тобі за цей досвід, через який Ти зробив мене терпеливішим, мудрішим, стриманішим. Цінуй випробування, що послав тобі Господь. І через всі страждання сам сміливо ти проходь. Тебе Він проведе і сили дасть перенести все, що трапиться в житті. І слова цього достатньо. Амінь. Помолимося.